Більше тридцяти гігабайт файлової інформації з майбутньої Stalker два погрожують злити. І знаєте хто? Російські хакери-терористи. Історія почалась дванадцятого березня, і сторони вже встигли обмінятись відповідями. Що ж коїться і хто намагається зіпсувати українську гру? Дізнаємось в цьому відео. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Країна-терорист продовжує показувати своє справжнє обличчя. З моменту анонсу Stalker два з боліт постійно долітає відлуння плачів та істерик. Мовляв, з таким ж закликом на сміттярнику, який називається ВКонтакті, в одній з недогруп російських прихильників Сталкера було викладене звернення до компанії джі ес кей Game World, яке ви вже бачите на екрані. Це шантаж так званих російських хацкерів, які закликають одуматись і виконати три терористичні потреби. Вибачитись перед гравцями з Росії і Білорусі, розбанити аккаунт недохацкера в Діскорді, який дуже сильно образився і кашу заварив, вернути в гру російську локалізацію, так як через політику не надо портить ігру. Все це викликає лише таку реакцію, але давайте по порядку. На початку автор в своєму шантажі вказує, що в нього одне з найбільш авторитетних сталкер-ком'юніті і найбільш унікальних, але це не точно. Це авторитетне і дуже серйозне ком'юніті нараховує цілих чотирнадцять тисяч підписників, що просто не може не вражати. Недохацкер, який запостив цей шантаж з міста Єнакієве, що на Донбасі, тобто перед нами зрадник України. Але хайпитись не вийде, так як цю огидну пику ми показувати не будемо. В своєму шантажі хацкери дали джі ес кей час подумати до п'ятнадцятого березня, тоді як джі ес кей дали офіційну відповідь того ж дня. Вони підтвердили, що обліковий запис програми для спільної роботи із зображенням одного зі співробітників дійсно був зламаний, а використані дані хочуть використати для залякування і шантажу. джі ес кей стверджують, що їх вже понад рік постійно атакують, тому дещо подібне аж ніяк не нове. Так як росіяни не вміють нічого, окрім того, як ненавидіти і псувати, палки в колеса вони вирішили вставляти й українським розробникам. Головна образа на джі ес кей – відсутність російської локалізації і неможливість купівлі гри на болотах та в Білорусі. Компанія дала чітку відповідь, що не піде на поводу у шантажистів, які свої погрози можуть засунути в одне місце. Позиція щодо підтримки України незмінна. Недохацкери теж відповіли, мовляв, розчаровані, але все одно поки не будуть зливати головне.
Наразі ж це біосміття постить зображення з трейлерів і різноманітні концепт-арти, декотрим з яких уже тринадцять років. Тепер найважливіше. G S C Game World закликає нас не дивитись злиті зображення та арти, так як вони взяті з білда для розробників. Нам потрібно разом підтримати українську компанію і вести боротьбу з шахраями та свинособаками, які поплюжать все, до чого можуть дотягнутись їхні брудні лапи. Не дивіться злиті світлини, не розповсюджуйте їх, кидайте репорти на подібне. Разом ми дочекаємось і релізу Stalker два, і перемоги, адже вона вже не за горами. Жодних перемовин з терористами, жодних перемовин з країною гною.